Привіт, друзі! Це урок зарубіжної літератури в 9 класі. Мене звати Юлія. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про античне першоджерело п'єси Бернарда Шоу «Пігмаліон» та його переосмислення ірландським драматургом. Цитати з твору наведено в перекладі Олександра Мокровольського. Отож, основою для твору Бернарда Шоу став давньогрецький міт про кіпрського скульптора Пігмаліона. За своє зневажливе ставлення до любові він був покараний Афродитою. Богиня зробила так, що митець закохався у власний витвір – статую морської богині Галатеї. Для Пігмаліона все втратило сенс, окрім прекрасної, але не живої статуї. Врешті-решт він звернувся до Афродити з проханням про допомогу. Богиня зглянулася й оживила витвір. Так Галатея стала дружиною Пігмаліона. У п'єсі Шоу ми бачимо професора фонетики Генрі Гіггінса, який теж живе усамітнено, уникаючи стосунків із жінками. І він, як і Пігмаліон, робить із неосвіченої квіткарки Елайзи Дулітл справжню леді. Однак драматург суттєво модернізує античний міт, по-новому розставляючи акценти і насичуючи свій твір парадоксами. Такий спосіб переосмислення мітів, їхня поетична реалізація в творах оригінальної літератури називається міфологізмом. Цікаво, що в психології навіть існує поняття «ефект Пігмаліона». Про нього ви можете дізнатись з конспекту до уроку. А в переносному значенні ім'я Пігмаліон означає людину, закохану у свій витвір. Тож, чим переосмислений драматургом міт відрізняється від оригінального? Найголовнішою відмінністю Пігмаліона Шоу є відсутність любовної колізії, тоді як в античному міфі це основа історії. Для Бернарда Шоу, який фінал своєї п'єси лишив відкритим, історія Елайзи й Генрі – це вже аж ніяк не історія про кохання. На відміну від читачів та глядачів, які хотіли щасливої любовної розв'язки. Тому твір Бернарда Шоу, як і «Ляльковий дім» Генріка Ібсена, має кілька варіантів фіналу, щоб усі лишилися задоволеними. Шоу навіть дописав розлогий епілог, у якому розповів про подальшу долю Елайзи. Дівчина виходить заміж за Фредді, бере гроші в Пікерінга для відкриття власної квіткової крамниці. І з поваги до Гіггінса відмовляється від ідеї давати приватні уроки фонетики.
У варіанті Шоу Гіггінс і Елайза можуть бути цікавими одне одному не як жінка та чоловік, а як непересічні особистості. Однак і в першій екранізації Пігмаліона, над сценарієм до якої працював сам Шоу, і в мюзиклі Френсіса Лоу «Моя чарівна леді», і в екранізації з Одрі Хепберн історія все ж закінчується одруженням колишньої квіткарки та викладача фонетики. Драматург не заперечував, а на запитання, про що ж зрештою його Пігмаліон, усміхаючись, відповідав – про фонетику. Ще одним важливим моментом є те, що Пігмаліон з античного міфу створює свою Галатею сам, а персонаж Бернарда Шоу, Генрі Гіггінс, лише допомагає особистості, яка врешті-решт навіть переростає свого вчителя. Перетворення Галатеї в оригінальній історії відбувається завдяки проханню Пігмаліона і втручанню богині. Тоді як у п'єсі Шоу перетворення є можливим завдяки людським діям Гіггінса, Пікерінга і, що дуже важливо, самої Елайзи. Адже в міфі Галатея – це пасивний персонаж. Натомість у Шоу Елайза кмітлива, дієва і наполеглива. Квіткарка сама приходить до викладача фонетики з бажанням брати уроки і завдяки цьому змінити своє життя. Професор Гіггінс, вдаючись до експерименту, стає настільки одержимим його результатом, що до своєї учениці починає ставитись як до власності. Цитата. «Я не допущу, щоб мій шедевр дістався якомусь Фредді». Але сучасна Галатея повстає через це проти скульптора і сама вирішує, лишатися їй чи йти.
Left them downstairs.
Мабуть, вони десь тут.
Leaving my head behind one of these days.
Добре, хоч голову поки що не забуваю.
What have I done with my slippers?
Де мої капці?
Де ваші капці? Ось. І ось. Забирайте свої капці і подивіться ними.
Не зрозумів. Що таке? Що сталося?
З вами нічого. Адже я виграла для вас парі. Цього вам досить. Моя доля вас більше не цікавить.
Ти виграла парі, нахабна комаха. Парі виграв я. Чого ти ж бурляєш у мене капцями?
Хочу розквасити вам обличчя. Я б убила вас, самозакоханий ви, грубіян. Краще б ви ніколи не забирали мене до себе.
Oh, so the creature's nervous after all.
Наша істотка нервується. Сховай пазурі.
Claws in, you cat. How dare you show your temper to me?
Яке ти маєш право кидатися на мене?
Down and be quiet.
Сядь і заспокойся.
Що зі мною буде? Що зі мною буде?
How the devil do I know what's
Звідки я знаю, що з тобою буде? Яка мені власне різниця?
Ніякої, я це добре розумію. Вам усе одно, жива я чи мертва. Я для вас ніщо, не більше, ніж тапочки.
Капці.
Капці. Тепер це вже не має жодного значення.
Отож, на сьогоднішньому занятті ми поговорили про міф, який став основою для п'єси Бернарда Шоу «Пігмаліон». А також визначили, як ірландський драматург переосмислив та модернізував античну історію. На наступному занятті простежимо за динамікою образу Елайзи Дулітл. До зустрічі!